А чи знали ви, що Біблія розповідає не тільки про те, як жити, а й про те, як нам спілкуватися, якою повинна бути наша риторика? У Євангелії від Матвія Господь говорить: «Нехай слово ваше буде так, так або ні, ні. А що більше цього, те від лукавого». Саме ці слова є частиною нагірної проповіді, яку розповідав Ісус Христос, пояснюючи, як нам жити не лише ззовні, а й всередині. Перед цими словами Він навчає нас не клястися ні небом, ні землею. Коли Ісус каже «так, так, ні, ні», це, дорогі мої, заклик до чистого, чесного та прямого мовлення. А коли Господь говорить «а що більше цього, те від лукавого», мається на увазі застереження для кожного із нас, коли людина каже «та я тобі клянуся, та я тобі обіцяю». Ці слова можуть бути лукавими, і вони можуть означати для нас неправду. Життя в Бозі – це життя без масок і маніпуляцій, без лукавства і напівправди. Це коли ми є щирими, світлими і добрими людьми. А як нам застосувати ці знання сьогодні? Дуже просто. Перше – вчитися говорити правду. Друге – не прибріхувати і не додавати в історію того, чого немає. Третє – говорити з любов'ю, але чесно. І четверте – бути прикладом не тільки у ділі, а також і в слові. Вивчаємо Боже Слово разом. Запрошую вас підписатися на цю сторіночку та поширити це відео. Разом до Бога ближче.